Більшість теплообмінників, що застосовуються в нафтопереробці, кожухотрубчасті, жорсткого типу, з компенсаторами на корпусі, Ю-подібними трубами і плаваючою головкою. Вони складаються з розподільної камери, оснащеної патрубками, циліндричного кожуха, корпусу з патрубками, трубних решіток, пучка труб і днища. Така конструкція має велику площу теплообміну між продуктами і малі габаритні розміри. Також існують теплообмінники типу труба в трубі. Розглянемо принцип роботи теплообмінника на прикладі теплообмінника жорсткої конструкції Т Н з нерухомими трубними решітками. Холодний продукт через приймальний патрубок подається в розподільну камеру, розділену перегородкою. Потік проходить верхню частину труб, змінює напрямок і відбивається від днища, прямує в нижню частину трубного пучка, потім потрапляє в нижню частину розподільної камери і йде через нижній вивідний патрубок. Гарячий продукт вводиться через вхідний патрубок всередину корпусу апарата. Щоб подовжити шлях проходження продукту, створити турбулентність і знизити ймовірність відкладення механічних домішок, у корпусі ставляться поперечні перегородки зі сталі. Також вони служать опорами для труб, запобігаючи їхньому прогину. Під час контакту продуктів із різними температурами через стінки трубного пучка відбувається теплообмін. Гарячий охолоджується, холодний нагрівається. Недоліки. При великій різниці температур продуктів понад п'ятдесят градусів відбувається деформація апарату, здатна викликати його руйнування. Т К – теплообмінник із лінзовими компенсаторами на корпусі. Лінзові компенсатори встановлюють на корпусах малих діаметрів, що працюють за невисоких тисків. Збільшення або зменшення довжини труб через температурний вплив компенсується лінзами, температурними компенсаторами на корпусі апарата. Цей апарат розширює діапазон роботи за температурою, але обмежує за тиском. На заводах широко застосовують теплообмінники із самостійною компенсацією трубних пучків. Т П – теплообмінники з плаваючою головкою. Конструктивна відмінність його в тому, що задня трубна решітка закрита плаваючою головкою і не прикріплена до корпусу. Таким чином, корпус апарата і пучок закріплені тільки з одного боку. При температурних змінах вони деформуються, наприклад, корпус під час охолодження стискається, а трубний пучок при нагріванні розширюється, збільшуючись у довжині. Так елементи апарату, вільно деформуючись, не відчувають напруги. Теплообмінники такої конструкції набули найбільшого поширення на Н П З.
Їхня конструкція дає змогу легко розібрати апарат для очищення міжтрубного простору. Т У теплообмінники з О-подібними трубами застосовуються в тих випадках, коли труби не забруднюються під час роботи, або бруд можна легко змити, застосовне для чистих продуктів. Відсутність у них вузла плаваючої голівки і кришки корпусу значно зменшує небезпеку течі. О-подібна конструкція труб дає змогу їм вільно деформуватися всередині корпусу, не створюючи напруження конструктивних елементів. Недоліки: неможливе механічне чищення внутрішньої поверхні труб. Забруднене середовище необхідно направляти в міжтрубний простір. Переваги. Компактність. Мала витрата металу, одна трубна решітка. Т Т теплообмінники типу труба в трубі можуть бути розбірними і нерозбірними. Нерозбірна конструкція проста, жорсткого типу. У розбірних забезпечується компенсація температурних деформацій теплообмінних труб. Переваги: мають менший гідравлічний опір, більш високі швидкості руху, прості за конструкцією. Недоліки – менш компактні, більш металоємні. Кожухотрубчасті теплообмінні апарати є найпоширенішим типом теплообмінників широкого спектра технологічного застосування в нафтопереробній промисловості. Теплообмінні апарати є найчисленнішими серед інших апаратів технологічної установки Н П З і можуть сягати від сорока до п'ятдесяти відсотків за масою і вартістю всього обладнання залежно від технологічного процесу. У них здійснюється теплообмін між двома потоками, один з яких нагрівається за рахунок тепла іншого, одночасно його охолоджуючи. Цільовим процесом теплообмінника може бути нагрівання холодного потоку або охолодження гарячого, або той та інший процеси в рівній мірі. Висока ефективність роботи подібних апаратів дає змогу скоротити витрату палива та електроенергії, що витрачається на той чи інший технологічний процес, і суттєво впливає на його техніко-економічний показник.